Є кворум, можемо починати. Так, дивіться, у нас на порядку денному є п'ять питань. М, Зачитувати всі питання чи знайомі? Дивилися. Зачитувати? Ні. Значить, що, ми почнемо тоді з першого, пи- цей, е, порядок денний беремо за основу, так? Хто за?
Зачекай.
Дев'ятої так, казначейство закрите.
Е, значить, прошу. Перше питання.
Просто
Ти не прослухав.
Голосував, проголосував. Так, так. Про затвердження програми підтримки військовослужбовців Косівської міської територіальної громади, які брали, беруть участь у захисті батьківщини, їх сімей в новій редакції. Прошу вас. Сидіть, сидіть, не треба,
Е, Отже,
Сидіть, та це не вас
не треба, не треба.
добре. Е, Отже, дана програма е, була розроблена на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Ну.
Ми тільки вносимо її, трошки робимо доповнення. Е, Цього, е, цьогоріч е, пропонуємо придбати подарунки до Дня Святого Миколая для дітей військовослужбовців загиблих, зниклих безвісті, тих, що перебувають у полоні. Е, Це єдиний пункт, який ми вносимо.
Це все. Це просто
Скільки там
Так.
в новій редакції.
подарунків у вас є?
Е, У нас подарунки ми підрахували, зараз є дев'яносто одна дитина станом на сьогоднішній день. Тобто десь таку очікувану кількість нам треба придбати.
Це мені вартість подарунків.
Вартість подарунків ми зараз е, не можемо точно сказати, але я думаю, що це десь буде від п'ятисот гривень, оскільки навіть кілограм цукерків зараз коштує чотириста гривень.
А подарунок вартість?
Ну, ми не можемо купити щось маленьке, бо це є така особлива категорія, тому треба буде відштовхуватися від такої.
Ну, зрозуміло.
На цю е, ми запровадили, там виділили кошти в розмірі вісімдесят тисяч гривень.
Добре. Є в когось питання?
Ну, немає.
На голосування?
Так.
А, тут написано. Так, значить, слідуюче питання у нас доповнення до проекту рішення про затвердження програми підтримки військовослужбовців, які брали беруть участь
Це це ми якраз.
Угу.
На двадцять шостий рік.
Так, це вже то саме, що так.
двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Е, Фактично по цій же програмі я вже виступала на минулій комісії. Тут таке саме, той самий пункт, робимо доповнення, придбання, то саме додаємо в нову
Ага, просто це саме до...
Ми вже вирішили об'єднати, тому що раніше у нас ці видатки йшли по програмі Центру надання соціальних послуг, а зараз, якщо у нас є вже діюча програма по підтримці військовослужбовців, то доцільно, щоб з'єднати, щоб видатки і звітування по
програму.
Ясно.
програмах було відображено.
Це суто технічно.
Так, так.
Є питання? Хто за?
Ну, технічні, технічні, але без цього не можна нічого зробити.
Да, на жаль.
Технічні.
У нас так багато таких технічних, так, ну, мусимо.
Бюрократія це.
Ну, через це треба зранку вставати.
Чого тобі не
Дякую. Так, у нас слідуюче питання про доповнення проекту рішення про затвердження програми цивільного захисту та створення місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення МАСЦО. Це у що у нас у двадцять п'ятій двадцять шостій новій редакції.
У новій редакції тут є, держава ставить вимоги, щоб у всі укриття, які знаходяться на території громади, мали обладнані доступ, доступом для мобі-, маломобільних верств населення.
Це має...
Це, щоб були пандуси, у нас є укриттів у громаді біля вісімдесяти шести по населених пунктах, такі вимоги є.
І що це треба скрізь у кожному пандусі?
Гідроліфти.
Держава просить, не просить, вимагає, зобов'язує, щоб ці укриття мали доступ для маломобільних.
Вимагає. А добре. А...
І ми пропонуємо на двадцять шостий двадцять дев'ятий рік до тридцятого року передбачаємо на кошти у розмірі п'ять мільйонів
Та не передбачаємо, а це Програму просто.
Та не передбачаємо кошти. За- Закладаємо у програмі, щоб мати можливість, якщо треба.
у програму, програму, якщо так, фінансувати потім ці роботи.
Тобто ми робимо програму просто. Не, не...
Програму, так. А коли будуть цільові кошти?
А добре, а таке питання, а скільки взагалі в наявності є у нас пандусів? У... Нема ні одного?
У укриття?
Так.
І, і
Ну тепер от робимо цей під школою мистецтв.
Буде одне.
там буде укриття і там буде.
І там зараз такий пандус, що заїжджає людина на візку і його пускає ліфт. Ну він коштує двісті тисяч, грубо кажучи,
Ага.
Ну, у нас тут теж заїзд, е, наскільки мені відомо, обладнаний під пандус, просто так, під Ощадбанком.
Тут у цьому, під Ощадбанком. Ну фактично з вісімдесяти з гаком там, ну, може там штук п'ять в кращому випадку.
Угу.
Це є обл-, державний план.
Ну, диві, диві, дивіться, дивіться, є з вісімдесяти, у нас реально є е, е, такі актуальні сховища, це в школах, в першу чергу, там, де велика кількість дітей, людей і де реально люди ховаються на час тривоги.
Угу.
Відповідно, е, відповідно йде бесіда, що першим ділом треба буде пандуси облаштовувати в таких закладах.
Добре. Є питання? Хто за? Слідуюче у нас питання.
Не вернуся, чи не високо.
Внесення
У нас парк.
то виведення до, а, введення до штатного розпису Смодянської початкової школи
Введення.
Зараз написала.
посади асистент-вихователь. Це ти, так?
Ти на Вихова е, асистента вихователя потрібно.
Все, спитаю.
Це дитина загиблого військового.
Просто виводити.
Кого? Кого?
Ну, Савчук.
Савчук? Я.
Мама Савчук Надійна, так.
А, ну, так.
Ну, ми вводимо асистента вихователя для дітей о, з особливими освітніми потребами.
Тому це. Ну, вона має висновок інклюзивний, тобто процедура витримана, ну, згідно вимог, має висновок, заява, заява Смодня...
Це садок чи школа?
Ні, дитина садкова, але Смоднянська початкова школа.
Півтора ставки.
Структурним підрозділом закладу дошкільної освіти.
М?
Півтора ставки.
Місцевий бюджет наш.
Ну, бо режим роботи, так, там десять і пів години, то півтора ставки.
У нас, вам скажу, ми таку проводили аналогію, дуже багато у нас додавалося видатків у зв'язку з введи- введенням асистентів вчителів.
Згідно вимог.
За цей рік дуже багато велося.
Дуже багато дітей.
Та я інформував був на попередній комісії, що у нас станом на двадцять перший рік було кожна сота дитина, а тепер кожна тридцять шоста, вже навіть тридцять п'ята дитина інклюзивна.
Так, так. Угу. Так.
Ну і відповідно двадцять відсотків доплата вихователям і тим педагогічним працівникам, які
Це все лягає. У нас дуже збільшилося місячний фонд по садках.
Але ще зв'язано, що стільки дітей збільшується.
Ну.
Ну, не збільшується дітей.
Збільшується. Ні, збільшується.
Ні. Тут є і збільшення дітей,
Тенденції, я навіть читала дослідження.
Ну, вони йдуть у старші класи і висновки продовжують.
і, і плюс, е, плюс вимоги до інклюзивності поріг, по, поріг опустився.
Колись не було таких вимог. Ну, але каже вам, що колись було кожна сота без правил.
Ну, воно за рахунок того, що діти по класах піднімаються вверх, ну, мається на увазі.
Раніше, можливо, так дуже і не звертали на це увагу.
Слава Богу, що є оцей варіант, що люди е, з тими потребами вони мають змогу вчитися, так як з іншими е, людьми.
Так. Діти за рахунок корекційно-розвиткових, які знову ж таки лягають на фінансування.
І раніше вони сиділи вдома частково, частково були різні заклади, якісь
Чи якісь спецзаклади були.
Так.
спеціальні.
На сьогоднішній момент за рахунок державного бюджету корекційно-розвиткові оплачуються в розмірі дев'ятнадцять відсотків.
Зараз
Решта ми перекриваємо за рахунок місцевого бюджету, ці всі корекційно-розвиткові заняття.
справа в тому, що отакі речі, коли вкладати у цих дітей гроші на цих асистентів, діти, діти ростуть з іншими, спілкуються, соціалізовані, то, то е, це є нормальна інвестиція в майбутнє, бо ці діти стануть повноцінними членами суспільства і дадуть так само користь і віддачу суспільству.
Соціалізуються.
Так що це таке.
Ясно. Є питання? Хто за?
Воно знову ж таки технічне.
Добре, і слідуюче у нас Віта Володимирівна.
Так, що у нас відповідно є зміни до бюджету. Е, Ми маємо з обласного е, бюджету дев'яносто тисяч гривень на розвиток спорту. Це відповідно, коли Юрій Олександрович брав участь у змаганнях, він має призове місце. Відповідно, ми їх направляємо на відділ освіти, де будуть придбані по школах, де є гуртки, необхідні матеріали. Також ми додаємо, зменшуємо з програми підприємництва е, кошти в сумі дев'ять тисяч двісті гривень і направляємо для служби у справах дітей так само на придбання подарунків до Дня Святого Миколая для е, дітей-сиріт та позбавлених, та дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас є лист і Це є у нас по чотириста гривень будуть придбані подарунки, і у нас є двадцять три дитини, сироти і позбавлені батьківського піклування. І ще, у зв'язку з тим, що у нас планується продаж земельних ділянок, відповідно, щоб ми ці кошти могли трошки освоювати, нам треба позакладати кошти на об'єкти. Тому у зв'язку з тим, що ми не робимо зараз об'єкт нове будівництво берегозакріплювальних, протисувних, протиобвальних і протиселевих споруд на Зарічній, звідти ми зменшуємо кошти в сумі двісті п'ятдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто дві гривні і е, направляємо на такі об'єкти, як капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Січових Стрільців в Смодні п'ятдесят тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття заїзної дороги до Старокосівського ліцею в селі Смодна п'ятдесят тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Тараса Шевченка Смодна Косівської міської ради п'ятдесят тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Сонячна Смодна Косівської міської ради п'ятдесят тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Шкільна в селі Смодна п'ятдесят тисяч і не вистачило нам на поточний ремонт комунальних доріг в місті Косів по вулиці Ярослава Мудрого, Довбуша, Вітовського, Піша, провулок Піший, Ірчана, Гоголя одна тисяча вісімсот дев'яносто дві гривні. Це разом це складає двісті п'ятдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто дві гривні. Відповідно, коли буде здійснено продаж земельних ділянок і ми отримаємо решта коштів, то ми будемо направляти на ці об'єкти. І по відділу освіти у нас є перекидка. Перерозподіл, зменшуємо зі шкіл сорок тисяч гривень е, з інших видатків і спрямовуємо на е, придбання матеріалів три тисячі і по спецфонду капітальні видатки придбання матеріалів тридцять сім тисяч в рамках підготовки до опалювального періоду на придбання газового котла та комплектуючих до системи опалення в приміщенні відділів освіти. Наскільки мені відомо, то так, вже нема що.
Та я прокоментую. Лікували, лікували, вже міняли там. Теплообмінник уже на другому поверсі котел вийшов з ладу, ну, пропрацювало тиждень, неможливо. Замовили котел, поки приїде, до тих пір, щоб
Так, і по службі у справах дітей у нас є перерозподіл, зменшуємо три тисячі сімсот шістдесят одну гривню з придбання матеріалів і збільшуємо на нарахування на заробітну плату сімсот шістдесят одну гривню, щоб не було заборгованості.
довідки провести.
І е, на е, оплату, е, на придбання матеріалів е, двадцять три тисячі гривень. Чи Вовчанського зменшуємо з не придбання матеріалів, а з відряджень.
Півтора тижня тому
І перенаправляємо на придбання матеріалів. Ну і відповідно зносимо зміни у наші додатки до програм. У кого які є питання?
Нема. Голосуємо. Хто за?
Це вже комісія буде входити в наступну сесію, тому не...
Ну, мається на увазі внесення змін до бюджету, а ці питання
Так, внесення змін до... Так, так. Ну, ці питання по е, програмах у цю сесію, а внесення змін до бюджету то вже будуть включені в наступну.
Мгм. Добре, дякую всім.
Так,